Спецоперація НАТО, яку подужали виконати лише українці. Мелітопольські авіатори в Арктиці понад чотири тижні рятували данську оборонну базу від замерзання. Хлопці працювали в екстремальних умовах при п'ятдесятиградусному морозі і от нарешті повернулися додому. Про українських супергероїв Іван Гребенюк.
Українська ластівка вперше за місяць сідає не на суцільну кригу. На рахунку мелітопольських авіаторів це вже дев'ята успішна місія «Північний сокіл». На перший погляд завдання просте – перевести на одну з данських баз пальне та усілякий вантаж. Складність у тому, де саме розташований пункт призначення. Тільки уявіть собі, мінус п'ятдесят градусів морозу, шквальний вітер, засніжена смуга і жодної наземної навігації. Посадити і підняти літак в таких умовах може тільки одна команда в світі – це українці. Північ острова Гренландія, верхівка планети, довкола крижана пустеля. Саме тут одна з баз Міноборони Данії. Небезпека не тільки через погодні умови. Смуга коротка. Аби літак не винесло за межі, на Іл сімдесят шість виробляли арктичні віражі.
Застабилизировать самолет, выставить его по оси в условиях арктических ветров и выполнить посадку на полосу ограниченных размеров, покрытую льдом.
Зробити те саме намагалися данці. Відмовив двигун літака. Торік старалися канадійці. Їх вистачило тільки на один рейс. Український екіпаж встановив рекорд.
Ми перевезли з авіаційної бази Туле до станції Норд біля сімсот двадцяти тисяч літрів авіаційного пального. Наліт склав біля ста двадцяти годин.
Українці певні, рятували данську базу не востаннє і готують собі зміну. Цього року з собою взяли шістьох новачків. Усі витримали, ще й пройшли сертифікацію НАТО. двадцятивосьмирічний технік Дмитро серед них каже, тепер нічого не боїться.
Найскладніше, напевно, мороз. Це було, ну, перші, перші два дня. А далі була просто робота, і ми її виконали. Дуже великі враження, дуже багато досвіду отримав.
Північний сокіл – це ще й економічна вигода для України. Хлопці заробили понад шістсот тисяч доларів на розвиток авіації. Після ж приземлення в Борисполі українські відчайдухи одразу вирушили до рідного Мелітополя. Іван Гребенюк та Роман Сукач, Т С Н, один плюс один.